Як повідомляють у міському відділі поліції, другий тур місцевих виборів у Кривому Розі видався спокійнішим за перший.
Если брать э, последний тур, который у нас был пятнадцатого числа, и будем сравнивать с двадцать пятым, когда был первый тур, значит, двадцать пятого числа, как мы уже говорили, у нас за период три дня до двадцать пятого и период двадцать пятого у нас было зарегистрировано более шестидесяти сообщений о- за, за четыре дня, скажем так. В день голосования, именно пятнадцатого числа, у нас было заре- зарегистрировано только пять сообщений. Это на порядок ниже, чем было в прошлый раз. Вся информация внесена э, в журнал единого обліку. Э, Значит, э, как правило, это были случаи, допустим, э, граждане обращались в полицию о том, что, м, э, как они считают, на некоторых участках проезжей части в городе были установлены рекламоносители с так называемой скрытой рекламой. В данном случае были зарегис- данная информация была зарегистрирована, и по каждому случаю про- проводилась проверка. Далее был один случай, когда граждане обратили внимание, что в кабинку для голосования зашла гражданка и показала, что она сфотографировала бюллетень. То же самое, данная информация была зарегистрирована. Больше информации не поступало, по всем случаям проведена проверка. Оснований для возбуждения уголовного дела именно по данным фактам не было. Нарушений публичной безопасности э, допущено не было.
За інформацією правоохоронців, наразі проводиться розслідування щодо можливого порушення виборчого законодавства на спецдільницях.
шістнадцятого листопада поточного року надійшло повідомлення від громадянина Мілобог е, щодо скоєння кримінального правопорушення, в якому зазначено про допущення деяких порушень е, виборчого законодавства, е, а саме е, які, склал, які мали місце на двадцяти трьох спеціальних дільницях у місті Кривому Розі. Е, Слідчим відділом Криворізької поліції здійснено ряд перевірочних заходів, е, і сімнадцятого листопада е, зареєстровано кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудового розслідування за ознаками статті триста шістдесят шостої частиною першої Кримінального кодексу України. Ми е, зробили план дій е, м, слідчих, перевірочних, е, вживаємо заходів щодо уточнення списків виборців на цих спеціальних дільницях. Ну і далі будемо проводити ряд слідчих дій, встановлювати, чи були дійсно порушення, е, які мають ознаки кримінального злочину у діях службових осіб.